Коротше кажучи, він обрав її, чим дуже засмутив свою маман. Обрав котів і оцю дівчину. І поїхали вони разом жити під Вітербо, є таке в нас містечко. Я ж вам кажу, от десь приблизно між цими пагорбами і горами. І ось вони поїхали туди жити. Слухайте, зняв він там квартиру, і <laughs> він, оця екс-фіданцата і двоє котів. Поки вони там жили 2 місяці, це були літні місяці, вона не навчалася і було більш-менш нормально, але за ці 2 місяці вона ще принесла додому 4 коти. Кота 4. І того 6. Я коли це слухала, а я ж їду до школи, керую автівкою, і я все більше, в мене очі стають отак, все більше і більше. Я кажу, слухай, ну вона ненормальна. Ну, по-перше, тут є такі правила, що для кожної тваринки повинна бути, ну, свій куточок. Якщо це 6 котів в орендованій квартирі, ви взагалі мали право там тримати 6 котів? Один кіт вам все роздере, а 6 котів. Я можу уявити, що там буде за одори, знаєте, що за запах буде в цій квартирі. Їх всіх треба прогодувати, прочіпувати, зробити щеплення. Не дай Бог, вони будуть хворіти. Це дуже-дуже коштує. Тримати кота в Італії досить таки це і їжа для котів. Ну, як то вона... Він дуже хотів бути не самотній, ви розумієте? Він казав, Маріанна, я не хотів її втратити, я не хотів її втратити. Я думав, що 25 років, вона ще молода, потім вона передумає. Так що передумає? Коти живуть по 18, а якщо добре ставлення, по 20 років. Ну, це надовго, це надовго, цей дощ надовго, ви розумієте? От. Коротше, я навіть <laughs> на семафорі, я навіть не побачила зелене світло, тому що я вже слухала його, як закінчиться ця історія, я вже зрозуміла, що я з ним нікуди не піду. Коротше кажучи, поки вона не навчалася, більш-менш було все нормально. Було літо, 2 місяці, він їздив на роботу, було далеко, тому що він працював у Римі. От, а вона з котами його чекала вдома. Коли почалися заняття в університеті, вона почала їздити на поїзді, або іноді він її зранку підвозив. І тут вона вже почала крутити носом, що ой, а мені щось незручно жити з тобою, щось незручно, я іноді буду залишатися з подругами ночувати. І отак п'яно-п'яно, знаєте, потихеньку, вона його залишила. Вона його залишила самого з 6 котами, з орендованою квартирою. І він каже, одного разу її не було чутно 3 дні.
І коли вона знову приїхала додому, вона сказала, що вона була дуже станка, ну, дуже, дуже втомлена, щоб дзвонити, щоб ще щось там йому пояснювати, що вона хоче з ним розлучитися. В нього такі очі. Він каже, як розлучитися? Я заради тебе покинув маму. <laughs> Я зняв в оренду, Бог знає де, цю квартиру, я за неї сплачую. В нас договір на 4 роки попереду. От. В нас живуть 6 котів, я їх годую, я тебе годую, я їх лікую. Ну, тобто, там в них якісь то коти були з алергією. Вона каже, ну, нічого не знаю, нічого не знаю, мені дуже важко так жити. От, я передумала, мені дуже жаль, все. Вона забрала речі і поїхала жити у Рим. Поїхала там знімати квартиру з дівчатами, з подружками з університету, а він залишився сам з котами. Двох котів він пристроїв до своїх колег, але в нього залишилось ще 4. І він постійно мені висилав, знаєте, фотографії з котиками цими. І він каже, я як багатодітний батько, в мене 4 дитини. Я така думаю, так, мені батьки з дитинами не потрібні, не потрібні. Ось таке, мої хороші. 4 дитини, 4 кота. І він шукає собі жінку. І під кінець він просто розплакався. Він так плакав. Боже, мені здавалося, що оці його сльози, йому так було погано, оці його сльози, вони витикали з мого телефону, з мого телефона. Ви знаєте, я вам скажу чесно, коли я його от почала слухати, що і живе з мамою, і оці коти, і оця фіданцата, я така, ні-ні-ні-ні-ні. Ну, я така людина, мене дуже легко розчулити, розумієте? І коли він почав плакати і каже, Маріанна, я тебе прошу, я тебе дуже прошу, давай сходимо на побачення, всього-навсього, одне побачення, я тебе дуже прошу, я нормальна людина, ну так вийшло, що я з котами. Я кажу, та мені теж подобаються коти, тобто, ну я дуже добре ставлюся до тварин взагалі. Кажу, ладно, окей, гаразд, давай. Коли? Коли на побачення, коли? Ти ж працюєш. Він каже, ну от у суботу ввечері давай з тобою, я приїду прямо до тебе додому, я тебе заберу з дому, ми поїдемо десь у ресторанчику, посидимо, ще порозмовляємо. Я думаю, блін, про що ще розмовляти, я вже все зрозуміла. От, і потім тебе відвезу додому, тільки, будь ласочка, давай з тобою зустрінемося. Я кажу, окей, окей, давай, в суботу ввечері ми з тобою зустрінемось. І от, дівчата, ми з ним так поговорили, я в понеділок їхала на заняття, і до п'ятниці вечора він нікуди не зникав, він завжди був на зв'язку, він завжди мені висилав оці кумедні фото з котиками, і відео з котиками, і все це з котиками, господи, боже мій. Ах. І що ви думаєте? П'ятниця вечір.
В п'ятницю вечір десь я звідки та поверталася, що я могла з ним поговорити по навушникам в машині. Чи з курсів, чи з лікарні я поверталась. От. Ну і почала йому дзвонити. А спочатку були гудки, а потім він мене вимкнув. І це було так странно. Тобто він завжди був на зв'язку, завжди, ви розумієте? І я його там морально підтримувала, він мені розповідав про своїх колег. Ну, вони італійці, вони люблять порозмовляти. От. А то він мене просто вимкнув. І потім, коли я йому ще передзвонювала, там просто був вимкнутий телефон. І отак було 3 дні, тобто п'ятниця вечір, субота, неділя і понеділок зранку. Тобто я йому не надзвонювала. Я в п'ятницю увечері, коли я зрозуміла, що він мене вимкнув, я йому написала по WhatsApp месаджу, що якщо ти будеш вільний, мені передзвони. Як в тебе справи, в тебе все гаразд, передзвони мені. Все. І я побачила, що він побачив це месаджо, тобто були оці, знаєте, дві галочки були сині, він це побачив. Але, мої хороші, 3 дні він жодної смски і жодного дзвонка мені не зробив. Я йому не дзвонила і теж не писала. Ще чого. Ну, я не по цьому. Тобто це мені повинні надзвонювати і написувати, а не я. Ну, я така. От. І тут, на наступний понеділок, я їду знову до школи. Я бачу, він мені дзвонить. Думаю, да що таке? Ну, тобто, ми ж домовлялися піти на побачення, ми ж домовлялися. Я думаю, що буде дві частини цього відео. От. Мої хороші. Так, мої хороші, швиденько-швиденько закінчу. Я подивилася, що мені телефон пише, що через 7 секунд він вимкнеться, і він такий гарячий, знаєте, от що значить лютий у Римі. Ну, от таке сонце, от таке сонце. Так, мої хороші, в понеділок їду я до школи на курси, так, і я бачу, він мені дзвонить, як ні в чому не бувало. І я так думаю, знаєте, ну, я не знаю, може щось сталося, може ще щось, господи. Хоча, дівчата, якщо вам чоловік не пише, не дзвонить, це значить, що він не може, не хоче, нічого не сталося. Якщо чоловік хоче з вами спілкуватися, він знайде час, він знайде можливості, щоб і подзвонити, і написати. Або мертвий, або знайде час і можливості. Або не хоче, ну не хоче. А якщо чоловік не хоче зі мною спілкуватися після того, що я майже тиждень отак в уші він мені вливав оцей віз, ну тобто я не його особистий психолог, щоб слухати оцю його драму. Ну я ж, як знаєте, була для нього така бела фігура, тобто я робила таке, ну, не хотіла бути, як сказати, Не те, що не хотіла його образити, ну не хотіла бути, здаватися невихованою, я не розумію. Але стільки, скільки він мені в уші залив інформації, мені не потрібні, ну зовсім ця інформація була не потрібна. І знову мені дзвонить. Мені стало цікаво, що таке трапилось. Ну, що таке трапилось, що ми домовлялися, він так мене вмовляв, він так там 100 раз мене перепитав, що Маріанна, Маріанна, я тобі прошу, у суботу ввечері я за тобою заїду. Ми вже домовились про який ресторан, про, значить, на яку годину він приїде. Я увімкнула, значить, включитись. І тут він такий: ой, привіт, як справи? Знаєте, нібито нічого не сталося. Нічого не сталося. Я кажу, як справи? В мене все гаразд, а що в тебе сталося? Ми ж домовлялися аж на цю суботу зустрітися, але ти зник. Він каже, ні-ні-ні, ні, ти не все так не зрозуміла, я не зник, я не зник, я не міг. Я не міг, тому що приїхала моя екс-фідансата, моя колишня наречена приїхала до нас. Я кажу, до кого до вас? Ну, до мене і до наших дітей, до котів. Вона приїхала, вона привезла, значить, їм їжу, ось вона привезла навіть пакунок для кошачого туалету, наповнювач. І тому, значить, я не міг з тобою нікуди піти. Я кажу, ну, твоя, я так розумію, колишня наречена зовсім не колишня, раз вона до тебе приїжджає. Я так зрозуміла, що вона там в тебе була 3 дні, жила. Він так, слухай, ну я не знаю, як у вас в Україні. Оце мене більш всього бісить, знаєте, дівчата. Оце, як вони кажуть, ну я не знаю, каже, як в тебе в Україні, ти іностранка, ти страньєра, ти іноземка, значить, а от у нас в Італії це нормально, це нормально. Тобто так, ми розлучилися, ми вже не разом, але в нас є діти сумісні, 4 коти залишились, і мені дуже важко одному їх ростити, і вона іноді приїжджає, щоб їх погодувати, щоб з ними побавитись. Вона ж їм як мама. Я кажу, ну мама не кидає своїх котів, своїх дітей. Я вже там запуталась, знаєте, заплуталась, хто в них діти, хто в них коти і взагалі. Він каже, я не знаю, як в Україні, але у нас в Італії коти – це як діти. Я кажу, я розумію, що вони для вас як діти. Чого ти на сайті знайомств? Якщо ти не закінчив одні стосунки з цією своєю фідансатою, з котами, от і варись в тих стосунках. Чого ти шукаєш собі дівчину? Тим більше, що ти домовляєшся на побачення і навіть не попередив, що це побачення не відбудеться. Ну як це назвати? Ой, ну я не міг при ній, я не хотів, щоб вона була роздратована, вона після університету знайшла для нас, для мене і моїх дітей, ну, котів, час, приїхала, така розслаблена, я хотів, щоб у нас була як така сім'я спокійна, а якщо б ти передзвонила, а якщо б вона щось спитала. Я кажу, так це і називається, що ти не самотній. Ти з колишньою фідансатою і з котами.
Ти не самотній. Він каже: Маріанна, ти знову нічого не зрозуміла. От ти іноземка, от як жаль, що ти іноземка. Я кажу, ну вона теж іноземка, вона все добре зрозуміла, що стосується тебе. От, і він такий каже: слухай, в нас в Італії ми спілкуємось з колишніми. Я кажу, я це знаю, що ви спілкуєтесь з колишніми, але ж спілкуйтеся без мене. Я тут до чого? Ти цілий тиждень я працювала твоїм таким безкоштовним психологом. Ти мені ще гроші винен. Він такий: які гроші? Я тобі винен гроші за те, що я тобі розповів своє життя. Ви розумієте? І це я вам навела тільки перший приклад. От ви б з таким пішли на побачення. Я кажу, слухай, по-перше, в тебе відносини ще не закінчились, ти не готовий до інших стосунків. По-друге, ти ненадійна людина, тому що міг би і попередити, що повернулася твоя колишня наречена чи не колишня до тебе, до твоїх дітей, котів. І, звичайно, я би не турбувалася. От. Ти міг би мене попередити. По-друге, я не зустрічаюся, я не хочу зустрічатися з чоловіком, у якого є діти. Він такий каже, це не діти, це коти. Я кажу, ну ти ж кажеш, що це ваші як рідні діти, і тому найближчі 20 років, скільки ці коти будуть жити, оця екс-фіданцата, вона може до тебе приїздити, коли їй заманеться, і почувати там себе дуже фрівольно. Тому кажу, до побачення, я все зрозуміла, мене це не цікавить. Все, чао-чао. І я його вимкнула. І потім він ще довго мені писав: Маріанна, ти нічого не зрозуміла. У нас в Італії так, це нормально, це нормально, що вона приїхала. Я так думаю, окей, це нормально для тебе, бо ти живий в цьому, з котами, з цією колишньою, яка може приїхати, коли їй заманеться. А для мене це ненормально. Тому, дівчата, от я вам і кажу, що я ще до моменту побачення, я вже не хочу їх і з ними мати ніяких з цими італійцями стосунків. Ну, вони до побачення навіть не дотягують. А може хтось би з вас і пішов з таким би на побачення. Мені одна дівчина написала, що Маріанна, треба було за мисливця боротися, якщо він вам так дуже подобався. Якщо мені доводиться боротися за чоловіка, для мене цей чоловік втрачає цінність. Я не знаю. В мене ось так. Мені легше бути самій, <laughs> чим знати, що я зараз з чоловіком, якого я відвоювала. Все життя ви не навоюєтесь. Все життя ви не будете його... Окей, ви відвоювали його від цієї ситуації. Буде інша ситуація. Неможливо жити з чоловіком і все життя бути отак насторожі. Це яке ж здоров'я треба мати, як і нерви залізні. В мене того здоров'я немає, таких нервів немає. І я хочу спокійно жити з людиною.
Тому, ось бачите, оцього П'єро з котиками я викреслила. Я вам хотіла розповісти про чотирьох кандидатів, а розповіла тільки про одного. Так що буде ще три, буду скорочувати, тому що, ось бачите, мені хочеться все до нюансів вам розповісти, щоб ви зрозуміли, чому я не пішла на побачення, щоб ви потім мені не написали, що «О, Маріано, чого ти сама сидиш, та мені добре, якби ж то сама, а то з мамани її чоловіком, якби ж то сама, мої хороші». От зараз у машині мені добре, я сама. Так, ну все, моя черга вже підходить. Вас чекає ще три серії, а може навіть більше про цих італійських чоловіків. Все, чао-чао і до побачення.